Знаходжусь я на природі. Сьогодні субота, це суботнє відео, яке я успішно поєднав з продовженням вчорашнього відео про фінську свічу, про Swedish Torch, шведська свічка. Давайте подивимось, на що вона стала схожою після мого вчорашнього процесу приготування. Звісно, тут вже, бачите, я залишив на природі, так, тут вже поповзали слимаки, тому тут ось такі от, бачите, все блищить, це їх сліди, так. Вчора все це діло горіло, приготував я на цій свічці собі каву, отримав масу задоволення, затушив водою, тушив її зверху, її з боків, і ось така от штука в нас залишилась, в принципі, після використання, так? І сьогодні, так як вчора я вам не показував, так як це все діло я робив, то сьогодні я, звісно, все ж таки вам вирішив показати. Цей процес займає якийсь час, звісно, тому буду вирізати місцями, щоб було швидше. Отже, взяв я ось такий от зріз, він напівгнилий, напевно. І спершу, що я зроблю, це зроблю отвір ось такий от зверху, а потім отвір збоку. Чи навпаки, можна робити так, як вам більше подобається. Сверло має ось тут ось таку от штуку. Опа. Для того, щоб входити легко в деревину, так? Починаю крутити. Потроху сверло почне вигризати отвір. Натискаю, звісно. Ось таким чином, потроху. Треба натискати зверху добряче на ручку, можна двома руками, можна навіть стоя, так. І натискати, таким чином сверлиться отвір. Максимально, скільки сверло зайде. І потім ще й збоку. Давайте я трішечки просверлю і повернусь, так, щоб хоч вам щось показати. Ось трішечки я заглибився сверлом от сюди. Ось так. Ще трішечки треба сюди зайти, і потім вже можна отвір робити збоку. Відразу хочу вам сказати, що це все, в принципі, не такий вже і легкий процес, якщо так можна сказати. Часу це дійсно у вас займе. І потрібно дійсно давити ось так, бачите, в мене віддишка. Давити ось так от зверху, для того, щоб сверло заходило всередину деревини. Якщо ви просто ось так поставите і будете тут крутити, нічого не буде, потрібно давити.
Зараз ще один отвір зроблю десь тут збоку. Перегорнув набок і почав сверлити ось так збоку. До тих пір, поки цей отвір не пересечеться от з цим, поки вони не пересікуться і не створять такий один канал для повітря. Продовжую далі сверлити. Писав мені буквально от пару хвилин тому мій підписник і глядач Андрій, який передав мені ось це чудове сверло, пальник BRS 8B, так, мультипаливний і так далі, інші речі, які я вам незабаром покажу. Написав він мені і сказав, що вчорашнє відео з фінською ось цією свічкою йому дуже сподобалось, і хоче він побачити процес сверління. В свою чергу хочу відповісти. Це прям щось. Потрібно ось так от вставити це сверло, прям брати дві руки, бути обережним, бо ось цей момент, ось тут бачите, я взяв палицю, вона недостатньо широка, так, і коли ось так крутиш, можна задуматись, і шкіра потрапляє ось сюди, і може ось так закусити. Не дуже приємно. У мене вчора руки, я прям десь тут було, навіть кров йшла, так, закусило, так. Потрібно бути обережним, бо ось так робиш, і шкіра ось так потрапляє, і палицею зажимається, і, ну, коротше, ви всі зрозуміли. Отже, потрібно налягати сюди з силою. Дуже гарно сверлиться деревина тверда, так, жорстка, можливо, навіть свіжа, так. А ось ці от моменти, я дуже радий, що я взяв хоча б трішечки зіпсовану таку деревину, вона трішечки м'якіша, так, і, ну, трішечки легше було сверлити. А так, в принципі, по самому процесу сверління, що хочу сказати, залишаються ось такі от дерев'яні луски. Їх потім під час розпалення цієї свічі можна ось так туди всередину засипати, ну, якщо вона почне тухнути. І таким чином можна повітря туди задувати збоку, підкладати ось ці моменти, і буде вона, ну, розпалиться вона нормально. Давайте продовжувати. Давайте всю цю красу розпалювати. Кресало і ніж, так. Я вам показував у відео, де я робив ось цей розпалювач з мотузки, що для того, щоб його добряче розпалити від іскри, потрібно зробити ось так. Звісно, я добряче це не зробив, ну так собі можна сказати. Тому буду намагатись імпровізувати в процесі, так?
Ура! Вогонь є. Відчуваю себе справжнім Робінзоном, так? Ось так закручую і туди от всередину якось ось так. Опа. Звідси заходить повітря, і ось в мене все тут розпалилось. Запитаєте ви мене, а як же тут встановлювати посуд? Пам'ятаєте, вчора я мучився з цими шишками. Мені підписники писали, глядачі, різні речі, що можна там встановити, забити якісь сюди гвіздки, наприклад, вкрутити якісь там шурупи, так? Ще одна людина написала, що можна зробити отвір ножем десь тут, щоб виходило повітря, так? Але я, як завжди, ні до кого не дослухався, так? Бо я бунтар, ви знаєте. Так, я взяв від печі щепочниці ось таку от штуку. Це підставка від щепочниці. І я ось так її встановлю. Що ви мені скажете? Потрібно тепер гвіздки вбивати? Чи отвір якийсь робити, а? Як думаєте? Я думаю, що ні. Я просто пішов шляхом найменшого супротиву, бо я дуже лінива людина. І я люблю робити, знаєте як, щоб воно працювало і щоб не потрібно було прикладати ніяких зусиль взагалі, розумієте? Лінь – це двигун прогресу. Ну ось, вуаля, краса, все палає, все чудово. Тільки от що я зробив, напевно, неправильно, це тут дуже велика відстань звідси і от досюди. Тут, напевно, сантиметрів, ну тут не дуже видно, ну так, не знаю, сантиметрів 7, напевно. Десь так. І тепер для того, щоб все розгорілось, я буду підкладати свій розпалювач ось таким от чином. Ось так я буду робити. Хоп. Підкладати його сюди і поки все це діло не розпалиться. Якось так обережно, поки не буду додавати ніякого тут дерева, нічого, нічого взагалі. Просто ось так воно буде диміти. Це нормально. Зараз воно трішечки там схопиться. Я бачу, полум'я є, все є, все чудово. Значить, повертаючись до головного, сьогодні я п'ю тут каву. Так? Зараз я трішечки камеру ось так зміню. Зроблю ось так.
Значить, всі, кому я сказав про ваші там всілякі методи, я не кажу, що вони, ну вони ж всі індивідуальні, розумієте? Тобто я нічого не сверлив, я обов'язково спробую. І також там якісь гвіздки знайду, поки що я їх просто не знайшов, бо часу не було піти в гараж і знайти їх. Так, наливаю я водички сюди, ось так, буквально, щоб ось така була маленька, маленька, маленька порція кави. Вже засипав туди каву, кава не розчинна, кава заварна. І буду я, значить, цим всім процесом намагатись насолодитись. Не знаю, що з цього вийде. Щось там палає потроху. Треба буде ще додати розпалювача, розпалити і продовжувати. Зараз повернуся. Отак от сиджу собі, роблю собі каву. Ось така от чудова атмосфера. Трішечки димить, бо дерево сире. Якщо було б сухе, то була б інша справа. Полум'я зверху класне, сфокусоване, лупить прямо під донышко посуду. Все працює, все класно. Ця фінська свіча більше про атмосферу. Дуже класно. Просто нереальні аромати деревини. Дуже круто. Вологої деревини, вологого лісу. Дуже-дуже неймовірні просто аромати. Кава вже на підході. Потрібно тільки розмішати, а я чомусь не мішав її ще. Одна ложка кави, одна ложка цукру. Кава, напевно, ложка з горкою, а цукор ложка без горки. Звичайно, чайна, так? І ось так потроху в мене все приготується. Всім, хто ще не пробував подібний спосіб приготування їжі, або просто так посидіти, якийсь там чайок чи каву собі зробити, обов'язково спробуйте. Чомусь мені здається, що вам дуже і дуже сподобається. Буквально хвилинка, і кава в мене вже готова. Відразу додам трохи молока. Прям зовсім трохи, так? Каву без молока намагаюся не пити. Мені подобається не дуже. Час від часу, проте інколи можу побалувати себе еспресо. Без молока, так.
О, ваше здоров'я. Клас. Дуже мені подобається присмак кави із димком саме на природі, саме з димом, саме на багатті. Мені здається, що так кава найсмачніша. Звісно, потім ще будемо робити різні експерименти з цією фінською свічкою. Декілька різних, подивимося з вами декілька різних варіантів, як цю свічку можна зробити, окрім, звісно, сверла. І я думаю, всім буде цікаво. Всім хочу подякувати за перегляд цього неймовірного відео, яке мені дуже і дуже сподобалось. А також всім, кому подобається мій контент, те, що я роблю, ви можете підтримати мене донатом. Як це зробити, як завжди, в описі під відео я залишаю. А також користуйтесь, будь ласка, промокодом MY CAMPING для купівлі різного туристичного спорядження. За промокодом буде діяти знижка. Побачимось у наступних відео. Ще спробую вам сьогодні трішки про щось розповісти. Можливо, ще одне відео зроблю, подивимось. Величезне дякую, всім па-па і всім смачного. Бережіть себе.